Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні я вирішив 28 грудня 2023 року розлити вино Москателло по пляшках. Тут є і Москателло є, тут є і цитронний Магарача. Ось таке воно. Бачите, світленьке. Під верхом муть. Ну, те, що як бродило, залишилось. Ну і зараз будемо розливати. Буду відкривати зараз його пляшку. Тут має бути хороший мускат. Хороший. Вийшло якраз 1,5 літри його. Більше його не було. Тому я змішав і цитронний магарача, і москателло, все один слойчик. Бо вони за смаком подібні геть. Так що я вирішив їх змішати докупи. Мускат тут хороший, такий як сік виноградний. 1,5 літри всього-на-всього вийшло. Те, що на банці пише вино, це не для того, щоб я <laughs> не забувся, що в банці, а для того, щоб банку, коли роблять закрутки, не використали. Тому що в мене всього-навсього є дві 1,5-літрові банки. Ми в 1,5-літрові закрутки не робимо, але для вина вони потрібні. Бо часом мало вина достигає, і треба щось розляти. Воно ж то має бути тільки в одній банці. Так що зараз приступаємо до розливу. Ну що, друзі, вино ллється. Бачите, який колір чудовий. Я декілька днів тому розливав Платовський. Ну, а це має інший колір. Платовський теж таке світленьке, але це то взагалі. Це зовсім, зовсім інший колір. Зовсім інший шланг використовую з системи капельної. Віджимаю давно. Просто його промиваю водичкою, полоскаю все. Вино чистеньке. В 1,5-літровому слоїку, бачите, таке жовтеньке. Ці два виногради, що цитрон магарачинський, що москателло італійський, не вкривні. На жаль, так. Але вино з них просто чудове. Дивіться, який колір. Колір просто чудо. Зараз я замірюю цукру, скільки є в ньому.
Довго я монькався з тим цукром, <laughs> ну, щоб провірити. Прийшлося фотографувати, так не виходило ніяк. Дивіться, як в самій пляшці і в слоїку 1,5-літровому, який є колір. Цукру 17, майже 18%, це є норма, дуже добре. Має гарний мускат. Прилад, яким замірюю, ось так виглядає. Бачите, просто через скло сюди от. Капнув, сюди подивився і все. Все є. Якось так. Так. Зараз будемо іншу пляшку наливати. Наливаю, друзі, в іншу пляшку. Тече гарно. Дуже гарно тече. Та виглядає ось. <laughs> Зараз ще в кінці як розділю, то покажу як. Друзі, ось рівно стільки вийшло. <laughs> З 1,5-літрового слоїка 1,5 літри не вийшло. Ну, десь грам 150 забракло. Такий має колір чудовий. Дивіться, в кінці відео я поставлю фото, я зараз піду спеціально з льоху дістану. Спеціально з льоху дістану пляшку Платовського і порівняємо на колір. Я їх сфотографую. Відповідно, Хлібний дар це буде. Дивіться, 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 дивіться. Це жулік, жулік, котячий жулік. Тут в мене є жулік. <laughs> Відповідно, Хлібний дар це буде Москателло, а Платовський буде в якійсь іншій пляшці. Ну, побачимо на колір, що світліше. Мені самому цікаво, тому що якщо принести з льоха в хату, то воно буде, ну, роса буде, мутне буде, мокре буде, там холодно. То я зараз на вулиці так сфотографую, і так буде. Що, друзі, хочу на кінець сказати. Нехай всім щастить, гарних всім свят та перемоги над одвічним ворогом.